Пишаюся тобою, мій народе, могутній ти, величний, вольовий, рішучий та відважний, сильний, гордий. Тобі ніякий ворог не страшний. Безбоязні ідеш у бій сміливо, забувши про безпеку і про смерть. Стаєш на захист пильно, мовчазливо, не зупиняючись, як вихор, мчиш вперед.
По-іншому не вмієш і не знаєш, бо мужній та безстрашний в тебе дух. Від ворога ти ласки не чекаєш, ні смерті не боїшся, ані мук. Горджуся, що дотична я до тебе. В нас правда і свобода над усе. Ти, Боже, бачиш Україну з неба. Планету повідом, війна іде. У тих краях, де хлібні ниви родять і соняхи на цілий світ цвітуть, страхіття ворог на цих землях творить, і ріки крові у морях течуть.
А наші воїни, герої нездоланні, дають достойну відсіч ворогам, вступаючи у смертний бій кривавий, рашистів розбивають в пух і прах. Нас не настрашити і нас не подолати ні в обороні, ні в бою, ані в тилу. Наш дух нескорений, і ворог має знати, країну захищаємо свою.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.